Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мій канал, дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, дає запитання, ставить питання цікаві і взагалі підтримує мою роботу. Дуже-дуже всім вдячна. Сьогодні я вирішила показати предмети, які в мене трапились нещодавно, деякі трошки раніше, деякі пізніше. Нема в мене можливості зараз багато їздити. І тому чекати, коли з'явиться більше предметів, я вирішила не чекати. І хочу показати дещо. Першим ви бачите ось такий чудовий чайник. Чайник японський, це моя колекція чайників поповнюється. Він японський. Бачите, як все зроблено. Ручка йде ось так зверху. Кришечка. Тут є позолотення трошечки, є малюнок. Важко мені сказати, чи це деколь, напевно, але якісь елементи підмальовки теж, мені здається, присутні. Ручка теж вкрита позолотою. І на обідку також, як на кришці. Такий чудовий малюнок. І на носику. І він, цей малюнок різний з різних сторін. Це тут написано, ой, перепрошую, Japan, ну, тобто Японія, 1983 рік. Тобто цього року цьому чайнику виповнюється 40 років. До цього в мене не було японського посуду, але він зустрічається, я його бачу. Не завжди він в гарному стані. Тому, коли я побачила, мені захотіла його придбати і не жалію. Ну, ще раз подивіться, які гарні тут ці квіти, ці малюнки. Сьогодні пасмурний день, тому, можливо, не дуже добре видно, але тим не менш тут ще й природа якась, якісь там частина чогось, коріння якогось дерева. І тут чудова гілка квітучої або вишні, або сливи. Ну, от бачите, ось так це виглядає. Ну, це перше моє придбання. Наступна річ – ваза, невеличка порцелянова ваза білого кольору, порцеляна білосніжна, висота її 16 см, нічого особливого абсолютно, просто ось такі грані з золотими лініями, прокладені по гранях золоті лінії. Це розенталь.
І таке клеймо ставили тільки один рік, 1973. Ну, та інформація, яку я знайшла. Тобто цього року цій вазі виповнюється рівно 50. Ну, такий предмет ще додається до моєї колекції. Наступний предмет – маленька чашечка. Вона була без блюдця, вона була сама. Я довго ходила навколо неї, брала в руки, дивилася, потім все ж таки пішла, а потім повернулася і її забрала. Ця чашечка, на мій погляд, антикварна. Вона не має клейма. Є по тілу чашки нібито рельєф, але він дуже погано проглядає. Ну так, трошечки щось є. Таке враження, що ніби дуже багато поливи поклали на чашку, тому рельєф і майже, майже не видно. Але тут є, ну, по-перше, ручечка, бачите, якої такої фігурної форми. З одного боку вона вкрита позолотою, потьмянілою позолотою, тобто вона старенька. Такі чашки дитячі, ну, тобто дитячий посуд виготовлявся в Німеччині давно, і це відомі речі, я бачила в інтернеті вінтажні 60-х років, 70-х років. Але там трошки інший малюнок. Теж казкові якісь сюжети, дитячі сюжети, але там трошки інший малюнок. Мене вразили оці діти. Подивіться, будь ласка, на їх одяг. Ну, то, що це деколь, зрозуміло, це не малюнок живий. Хлопчик сидить на гойдалці, у нього в руці повітряна кулька, дівчинка оглядається на нас, і в неї таке платячко несучасного фасону, звичайно. З іншого боку, хлопчик теж. Хлопчик в такому теж старовинному одязі, він стоїть на голові. Ну, така дитяча річ. Звичайно, що вона для дитячого столу, щоб їм було цікаво пити, цікаво їсти, як зазвичай це робиться для дітей і сьогодні. Але вона, на мій погляд, дуже-дуже старенька. Тут, до речі, теж є золота стрічечка, але вона не в гарному стані, така потерта. Ну, не могла я пройти повз цю чашку, я її забрала з собою. Онуку моєму сподобалось, хоча пити він поки що не наважується з неї, якось він дивитись на неї йому більше подобається, тому що є в нього свій посуд дитячий. Але ось таку чашку в колекцію я забрала, я не могла, я зрозуміла, що вона дуже стара, і вирішила її взяти. Наступна моя знахідка – от таке блюдо, це фаянс, це англійський посуд, розміри його 31 см довжина і 25 ширина. Клеймо на денці.
Фрукти і квіти. Зроблено Royal Tudor, Stoke-on-Trent, це відоме місто в Англії, я розповідала про нього, де знаходяться гарні глини і дуже багато підприємств існувало і існує зараз. Ну і тут напис, що це підглазурний, такий малюнок підглазурний, навіть клеймо таке гарне. Сама таріль має невеличкі рельєфи. Вона, я так розумію, що була покладена, основний малюнок був покладений оцей коричневого кольору, а оці всі розмальовки інших кольорів, вони були зроблені вручну вже теж під глазур'ю. Спочатку, мабуть, зробили опалювання з першим малюнком, а потім накладали оці всі відтінки, кольорові відтінки. Сподобалось мені це блюдо. Ну, відразу я відчуваю, ніби це дача, альтанка десь там біля будинку. І сюди можна покласти і фрукти, які поспіли, і ягоди, а можна і просто якусь їжу накрити стіл. Не могла пройти, забрала, вирішила, що буде у мене. Речі хочу вам показати, вони вже куплені були набагато раніше, але тим не менш я їх не показувала. Це ось така досить велика, мабуть, вона десь сантиметрів 30, я навіть не можу, вона не вміщається вся в камеру. Це настінна таріль з таким малюнком. Малюнок, наскільки я розумію, він зроблений вручну, так як я роздивлялась. Ну, можливо, якісь накладені були лінії, але, можливо, коричневі ці лінії були зроблені окремо, а потім вручну йшла домальовка. Ну, тому що тут написано Handgemalt. Це німецька тарілка, місто Лімбург, Дортштрасе, ну, не знаю, нічого я не знайшла про неї. Вона керамічна, досить важка. Але коли я її побачила, ну, відразу мені Тоскана перед очима стала. Таке дуже літній день, полудень, напевно, нікого немає, всі вікна зачинені, тому що дуже спекотно. Але сонце сяє, дерева ростуть, дзвіниця, ці закриті будиночки з товстими стінами, з маленькими віконцями, тому що дуже жарко буває на півдні. Ось така таріль, яку я теж придбала досить давно, вона прикрашає. Поки що вона висить у нас на стіні. Тому я якось про неї трошки й забула. Ось так.
І ще один предмет, ще одна тарілка, теж настінна. Вона має ось такий вигляд. Всередині тарілочка порцелянова, а навколо вона вставлена в обрамлення, в металеве обрамлення, можливо, воно цинкове, це обрамлення. Всередині ви бачите маленьку пташку, а навколо рельєф. Ну, давайте роздивимось, по-перше, цю пташку. Це деколь, малюнок, виготовлений у вигляді деколю. Ліворуч ви бачите дату, 1508 рік, і літери А і Д. Малюнок зроблений, взагалі ця тарілочка зроблена за малюнком відомого німецького художника Альбрехта Дюрера. Навколо в цій рамці ви бачите різні візерунки, також монограму Альбрехта Дюрера, ось тут вона зображена, і ось теж тут є. І різні в такому рельєфному вигляді малюнки цього художника. Він був відомий графік, відомий німецький графік, який оздоблював і книги, і робив якісь портрети, тобто, ну, відомий художник німецький. Ось так випускають такі речі. Я бачила декілька таких з різними тваринами, декілька таких тарілок в інтернеті. Ну, ось мені трапилось це маленьке совеня, тому що ось тут ззаду на денці ви бачите, по-перше, номер серійний цієї тарілки, напис Das Käuzchen, маленьке совеня, і далі є Meisterwerke von Albrecht Dürer, тобто роботи Альбрехта Дюрера. Також є номер каталогу Брадекс, тобто це теж він входить, ця тарілочка входить до каталогу. І ось такий номерна тарілка, вона досить добре цінується в Німеччині, я зустрічаю їх в інтернеті, в магазинах, інтернет-магазинах. І ось нам вона трапилась, ми її придбали. Мені вона подобається. Це маленьке совенятко, мені дуже подобається. І останній предмет є яскравою ілюстрацією того, що можна в Німеччині знайти все, що завгодно. Я думаю, що не тільки в Німеччині, взагалі на фломарктах всього світу є дивні речі. Ну, це гачок, ви бачите, я хочу вам показати оцей гачок. Він металевий, можливо, латунний, досить важкий. Я знайшла його в соціальному магазині, він лежав там десь в куточку за якимись мисками. Не знаю, для чого я його купила, але я не могла пройти повз. Бачите, як людина вже починає щось шукати старе, то воно це старе до нього приходить. От такі два два рельєфи, дві молоді людини тут зображені, і гачок сам у вигляді якогось дракона, ніби змія, ніби дракона. Його треба добре почистити трошки, десь він нам знадобиться, я так розумію, бо які речі приходять до людини, то вони для чогось приходять. Ось така цікавинка ще в мене є. Це все, що я хотіла вам показати, все, що я маю показати, все, що в мене є на сьогодні. Маю надію, що ще будуть якісь походи на блошині ринки і в соціальні магазини, але це буде потім. Дякую вам за увагу. Бажаю всім миру, спокою, здоров'я, сил фізичних і духовних. І рухаємося до перемоги.